Доброго дня! Мене звати Світач Вадим. Вашій увазі пропоную наукову роботу на тему особливості вирощування гречки в агрокліматичних умовах Полісся. Нішевою культурою нашої країни є гречка посівна. На основі правильного культивування гречки можна створити майже безвідходні багатопрофільні господарства. В зв'язку з цим робота по вирощуванню гречки повинна спрямовуватись на виявлення високого рівня продуктивності, тому тема мого дослідження є актуальною. Мета дослідження – вивчити вплив норм висівання та способів посіву на ріст, розвиток і продуктивність гречки посівної сортів Антарія та Українка в агрокліматичних умовах Полісся. Предмет дослідження – процес формування продуктивності гречки посівної залежно від способів та методів сівби і норми висівання в умовах Полісся. Завдання дослідження – проаналізувати особливості кліматичних умов Полісся, що впливає на вирощування гречки. Виявити вплив способів сівби за різної відстані між рядками та нормами висівання насіння на ріст і розвиток рослин, формування густоти у сортів Антарія та Українка в умовах Полісся, провести аналіз структури врожаю та урожайності досліджуваних сортів гречки. Дослідження проводили на навчально-дослідній ділянці, що розташована в селищі Колки Колківської територіальної громади Луцького району Волинської області протягом дві тисячі двадцять другого року. Технологія вирощування гречки у дослідах була загальноприйнятою для Поліської зони України. Облік урожаю проводили поділяночно. Досліджували способи сівби за різної відстані між рядками п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять сантиметрів та норми висівання для кожного способу за варіантами досліду. Аналізуючи особливості кліматичних умов в період дослідження, побачили, що найбільша кількість опадів випадає під час вегетації рослин, що сприяє їх розвитку. Хоча, порівнюючи з багаторічними спостереженнями у дві тисячі двадцять другому році, температура та кількість опадів були нижчими, проте відносно помірна вологість, невелика амплітуда температур та тепле літо сприяли росту та розвитку гречки. Наші спостереження підтвердили, що різні способи, методи сівби та норми висівання суттєво впливають на проходження періодів вегетації досліджуваних сортів гречки. Найвищі показники виживання рослин гречки забезпечує сівба широкорядним способом з міжряддям сорок п'ять сантиметрів Й нормою висівання дві цілих чотири десятих мільйона штук на гектар з рівнем дев'яносто одна ціла шість десятих відсотка польової схожості у сорту Антарія та дві цілих дві десятих мільйона штук на гектар з рівнем дев'яносто одна ціла три десятих відсотка польової схожості у сорту Українка. Густота проростання рослин була найбільш вираженою при проведенні сівби класичним рядковим способом з нормою висівання шість цілих сім десятих мільйона штук насінин на гектар з показником п'ятсот дев'яносто дві штуки на метр квадратний у сорту Антарія та з нормою висівання шість цілих п'ять десятих мільйона штук насінин на гектар з показником п'ятсот вісімдесят штук на метр квадратний у сорту Українка. При класичному рядковому способі сівби частка збережених рослин була мінімальною та коливалася в межах від вісімдесяти трьох цілих сім десятих до вісімдесяти восьми цілих чотири десятих відсотка у сорту Антарія та від вісімдесяти трьох цілих чотири десятих до вісімдесяти шести цілих двох десятих відсотка у сорту Українка, що істотно менше від сівби широкорядковим способом з міжряддям сорок п'ять сантиметрів. Аналізуючи бі-, біометричні показники сортів гречки Антарія та Українка, бачимо, що вони також залежать від норм і способів сівби. При класичному способі сівби висота рослин у сорту Антарія була в межах сто три — сто вісім сантиметрів. У сорту Українка дещо менше – дев'яносто дев'ять — сто п'ять сантиметрів. Це пояснюється тим, що була більша густота проростання рослин на одиниці площі. Окрім цього, такі рослини давали мало гілочок, їх кількість на рослинах була вдвічі меншою. На варіантах з широкорядною сівбою висота рослин зменшувалася. Ширина міжрядь та норма висівання також мали вплив на біометричні показники рослин гречки. На обох варіантах із зменшенням норми висівання показники висоти рослин, кількість гілочок та суцвіть зростали. Результатами досліджень доведено, що серед досліджуваних чинників найбільшу урожайність отримали при широкорядному способі висівання з відстанню між рядками сорок п'ять сантиметрів. У сорту Антарія оптимальною була норма висівання дві цілих чотири десятих мільйона штук на гектар, що забезпечила урожайність зерна на рівні двох тонн на гектар. У сорту Українка оптимальною нормою висівання була дві цілих дві десятих мільйона штук на гектар. Це забезпечило врожайність зерна на рівні одна ціла дев'яносто вісім сотих тонн на гектар. Збільшення та зменшення норми висівання у обох сортів призводило до пониження рівня врожаю в межах одна ціла дев'яносто три сотих та одна ціла дев'яносто два сотих тонн на гектар. Це у сорту Антарія, та в межах одна ціла дев'яносто та одна ціла дев'яносто один тонн на гектар у сорту Українка.
Результати досліджень свідчать, що найкращі показники серед досліджуваних сортів були у сорту Антарія. Це дослідження, я вважаю, є досить важливим, адже результати можуть бути використані для вирощування гречки на Поліссі. Тому їх ми рекомендували місцевим сільськогосподарським аграрним господарствам «Баффало» та «Агроситниця». З метою одержання високих врожаїв зерна гречки посівної сортів Антарія та Українка сівбу слід проводити широкорядковим способом з міжряддям сорок п'ять сантиметрів і нормою висівання дві цілих чотири десятих мільйона штук на гектар для сорту Антарія та дві цілих дві десятих мільйона штук на гектар для сорту Українка за умов дотримання основних елементів агротехніки, удобрення, обробітку ґрунту, догляд за рослинами. Дякую за увагу!